Йоу, народ! Сьогодні ми збільшимо альбом Клонекса сто разів. Тут я ще впевнений, що в мене вдасться зробити це сто разів, але далі сталося неочікуване. Дивіться самі. І робити ми це будемо, звісно, в photoshop. Я вже загрузив сюди обкладинку і let's go протестимо перший раз. Так, це перший раз. Я так зроблю сто.
Oh my God!
Перед вами другий раз. І щоб вам не було сумно, перейдемо до п'ятого разу. Зараз ми не бачимо великих змін, але я, я вірю, що далі, далі нас чекає розйоб. Десятий раз. Так, ну і після тринадцятого разу в мене закінчилось вільне місце. Якщо чесно, цього я аніяк не очікував, тому що е, зараз в нас п'ятнадцятий раз, і мій комп'ютер дуже сильно почав тормозити. А комп'ютер в мене не самий гірший, скажімо так. Ось що ми бачимо, додавалась дуже гарна автівка, яка нібито через тунель їде прямо до альбому Клонекса. Але наразі я не впевнений, що ми зможемо дійти до ста. <laughs> Кожна наступна генерація важить більш ніж п'ять гігабайт. Це неможливо, дуже сильно тормозить і лагає, а це тільки п'ятнадцята спроба. І давайте просто подивимось, як ми дійшли з ось цього до, до цього. На небі ми бачимо ніби якась просто гра кольорів, це якийсь тунельчик, і саме дивне для мене це, що тут є дорога. Що, звідки вона тут з'явилася, лол? Але <laughs> я, я не настроєний зупинятися на цьому. Я спробую ще дійти до, до двадцять п'ятої спроби. <laughs> Я дійсно сподіваюся, що це вийде, але думки в мене такі собі не надто позитивні. Ви можете бачити, що навіть проста рамка потребує дуже багато часу, щоб просто загрузитися. І це тільки п'ятнадцята спроба. Наразі в нас вісімнадцята спроба, і ви навіть не уявляєте, як же сильно все лагає.
О! Опа! Зараз щось буде. А нагадаю, це тільки спроба номер вісімнадцять. До речі, ось такий цікавий факт для вас. Ця спроба зайняла трошки менше, ніж двадцять гігабайт. Знизу ви бачите, щось додавалась якась червона така пляма. Ну і наразі все. Йдемо далі. Я сподіваюся дійти до... Моя мета зараз дійти до двадцятої спроби. Ну а далі... Далі вже побачимо. Окей, так, додалася ще одна красна лінія, і на це я чекав, блядь, я не знаю, скільки, може хвилин десять. О, і насправді мені вже навіть не хочеться мучать свій комп'ютер, тому що насправді це все дуже довго происходить. І, по-перше, я, звісно, вибачаюсь перед вами, глядачі, за те, що ем, не зміг створити це сто раз. Але я думаю, ви мене зрозумієте, і дійсно не хочеться нашкодити своєму комп'ютері, своєму комп'ютеру. І я думаю, що на спробі номер вісімнадцять ми закінчимо. Звісно, я вкажу в назві, що вийшло в нас тільки вісімнадцять разів, але для мене це був дуже гарний експеримент. Подивитися, що взагалі може мій комп'ютер. Нагадаю, мій комп'ютер, я б не сказав, що найкращий, але він доволі непоганий. Тут дуже гарні комплектуючі стоять, відеокарта, процесор, він коштує немало. І я не очікував, що ми закінчимо так скоро. Я думав, хоча б там, знаєте, разів п'ятдесят, може сімдесят, але в мене в голові чомусь стояла мета, що я ж зможу це зробити сто разів. Ну, маємо, що маємо. А зараз я пропоную вам подивитися, з чого ми починали і до чого ми дійшли. Насправді зараз це здається дуже малим прогресом, так скажемо, але для мене насправді це, ну, десь півтори години очікування, хоча це тільки вісімнадцять спроб. Але це справжній максимум, який я зміг з себе витиснути, так скажемо. Тому що далі вже просто мені не хотілося нашкодити своєму комп'ютеру. А якщо тобі сподобався цей відос, тисни вподобайку і напиши в коментарях, який альбом збільшимо в сто разів в наступний раз. Ну або в вісімнадцять.